Вітаю! Мене звати Таня Богинич, а ви на ютуб-каналі, де знайдете багато корисної інформації про сезонні тренди, як виглядати модно за недорого, як поєднувати речі та купу всього цікавого. І сьогодні ми поговоримо про таке. Колір дві тисячі двадцять третього року, з чим його порівняти і з чим його їдять. В які кольори модно одягатися цьогоріч і як вони можуть змінити ваше життя? Розберемо топ десять модних трендів дві тисячі двадцять третього року. Уявіть собі суміш кольорів червоного та рожевого з фіолетовим відтінком. Уявили? Це і є колір дві тисячі двадцять третього року. Інститут кольору Pantone називає його Viva Magenta. Як він виглядає, запитаєте ви? Приблизно ось так. Знаменитий український шеф-кухар Євген Клопотенко, Женя, привіт, вирішив, що інститут кольору Pantone надихнувся однією з, зі знаменитих українських страв. Здогадались якою? Ну, звісно ж, борщем. І не просто борщем, а борщем зі сметаною. Ммм, звучить дуже смачно. Як на мене, влучне порівняння. До речі, червоний колір символізує зростання, розвиток та енергію життя. Рожевий – справжній магніт для кохання. Також актуальним цьогоріч буде блакитний. Він символізує стихію води, яка є основною в дві тисячі двадцять третьому році. Блакитний колір допомагає зміцнити інтелектуальну активність, кмітливість та уяву. Крім того, експерти голосують і за зелений, який активує фінансові потоки. Обирайте, що личить саме вам, і користуйтесь перевагами. А що ж буде модно в цьому сезоні? Давайте розбиратись. Я проаналізувала модні тенденції світових будинків моди і виділила топ десять трендів, які будуть популярними у двадцять третьому році. І перший тренд – майка-алкоголічка. Вона складає основу базового гардеробу. Модні будинки їх роблять трикотажними, шкіряними, прозорими, з логотипами і без. Одягайте її зі штанами, спідницею або універсальними джинсами і будете на висоті. Топі-бомбери! Вони стануть наймоднішими куртками цього сезону. І саме це я би приміряла. Ви можете носити їх щодня, від ранкового тренування до вечірніх івентів. Модні будинки на них не шкодують блискучих камінчиків та страз, відшивають їх з прозорих тканин та мережива. Обирайте за своїми вподобаннями і точно будете у топчику. Ви здивуєтесь, але у топі цього року корсети. Корсет Ток має понад п'ять і п'ять мільярдів переглядів у Тіктоці. Звісно, дизайнери не змогли пройти повз таку зацікавленість. Багато брендів зробили ставку цього сезону на спокусливий елемент гардероба, що окреслює талію. Хм, як поєднати з нашим борщем? Як на мене, краще обирати все ж зручніший одяг. От як, наприклад, в'язані речі. Модні дизайнери у цьому сезоні пропонують з ніг до голови закутатися у трикотаж.
Цей тренд підхопили Chanel та Louis Vuitton. Тож кардигани, трикотажні сукні та светри з ефектними текстурами мають з'явитися у вашому гардеробі. У тренді також довжина максі. На подіуми повернулися довгі сукні та максі-спідниці. Особисто мені подобаються широкі до підлоги максі-спідниці та сукні, адже вони надають силуетам драматизму та елегантності. Сьогодні ми з вами розібрали першу п'ятірку трендів дві тисячі двадцять третього року. Напишіть в коментарях, який вам найбільше до вподоби. А вже наступного випуску ми розберемо решту не менш стильних та кольорових трендів. Дочекайтеся! Ну що ж, з трендами на сьогодні розібрались. А щоб бути в курсі всіх новинок, як виглядати модно та витрачати при цьому мінімум грошей, підписуйтесь на YouTube канал Території мінімальних цін. Став вподобайку, тисни на дзвіночок і будь в курсі всіх нових випусків. Обіцяю, буде цікаво. До зустрічі!